Всім привіт! Народна самооборона Львівщини розігрувала Мерседес С-класу. Я думаю, ви бачили це все у соцмережах. Перед нами Юлія, яка виграла це авто.
Я шалено вдячна Народній самообороні Львівщині за дану можливість задонатити та ще й отримати ось такий крутий приз. Також я шалено вдячна Ігорю та Андрію і всім їхнім побратимам, які зберігають наш спокій, наше життя.
Великий привітики і ще раз вітання з таким класним подарунком, з перемогою в цьому розіграші. І ще раз дуже дякую за підтримку нашої ініціативи.
Це класний результат, який дав понад 5 мільйонів гривень для наших захисників, щоб вони пошвидше, і ми всі разом пошвидше звільнили нашу землю від окупантів.
Головне пам'ятати, що ми маємо донатити і наблизити нашу перемогу.